Ну, якщо прибрати емоції, звичайно, результат є. Вистачило терпіння, емоцій і бажання у гравців, відреагували і, ну, змогли забити м'яч, який і привів до такого результату. Ну, не буду там говорити, що кінцівка е, така дуже емоційна. Е, моменти були доволі непогані і у команди Тернополя. Тому десь можу сказати, що закономірність цього результату так. Але е, часу у нас мало. Е, відновлення, аналіз і вже наступна гра. Тому рухаємося далі.
Чи виконали установку на цю гру ваші хлопці?
Е, частково. Частково е, десь е, ну, був відрізок у першому таймі. Е, дуже такий, якщо так грубо казати, трошки трусливий з нашої сторони, коли ми вжалися до своїх ворот, ну, не нав'язували супернику контргру якусь. І суперник цим скористався, почав посилювати тиск на наші ворота. Десь отримали декілька непоганих моментів, але добре, що не пропустили ми. І трошки у перерві нам прийшлось перебудовуватися по схемі грі, по структурі. Ну, другий тайм до видалення нашого гравця. Так, це було непогано по організації, але після видалення вже було важкувато. Але хлопці трималися. Ну, і е, знову ми вертаємось до таких м, речей у футболі, як стандартне положення, е, яке має зазвичай дуже-дуже важливий момент.
Як е, прокоментуєте той епізод з видаленням вашого гравця?
Ну, це ну, трошки незрозумілі дії е, нашого голкіпера, е, коли команда, ну, наша не була готова до е, такого розвитку подій, тобто розіграшу м'яча, е, трошки, ну, дивились не туди, бо очікували е, е, передачу вже на нападаючого, а не на захисника. Тому і не розібралися, друга жовта.
Як прокоментуєте?
Та ні, то не виграш. Рахунок один один, який то виграш. Та як коментувати, що сьогодні з двадцять п'ятої хвилини на полі була одна команда в жовтій формі. Там всі все бачать. Не знаю, якісь, мабуть, якісь прокляття, не знаю. Будемо думати, як з цим боротися, коли ми маємо стільки моментів, не забиваємо, і знов один якийсь момент біля наших воріт і закінчується голом. То що тут коментувати? Все, все. Нема що. Подякував хлопцям, вони сьогодні були молодцями. Я ж кажу, на полі була одна команда, все, про що ми домовлялись, вони виконували. Я їм подякував за гру, вони сьогодні були на голову сильніші.
Можливо, е, розкажете нам детальніше про момент, коли вилучили з тренерського штабу нашого тренера одного.
М, Мабуть, то емоції, я хочу вибачитися перед вболівальниками за наші такі емоції, то неправильно. Приходять діти, вболівають за Ниву, тому ми не маємо себе так вести. Але емоції, знаєте, ми багато вроді створюємо, але бувають такі моменти, коли чистий вихід один в один у Михайленка, подивилися десять разів відео, показали боковому. Людина виходить, убігає один в один, його б'ють, просто врізається в нього людина, і він свистить штрафний в іншу сторону. Не знаю, що, що тут коментувати. Тому Ігор Вікторович трохи не стримався, я не стримався, він. Ще раз вибачаю за наші емоції, але ну, такий момент.
Яка атмосфера зараз після цієї гри в команді? От ви спілкувалися з хлопцями в роздягальні.
Та яка атмосфера? Хлопці розчаровані, то що сьогодні ми мали вигравати, і ви ж розумієте, кожне очко, воно дуже важливо, тому що вигравай сьогодні і піднімайся вверх, граєш в нічию, залишайся на своєму місці. Тому, звісно, розчаровані, ми в кожній грі хочемо виграти, ми ставимо перед собою тільки таку задачу, немає різниці, хто грає проти нас, ми завжди виходимо, граємо на перемогу. Тому і сьогодні ставили завдання виграти, але, звісно, що розчаровані хлопці, але, ще раз кажу, вони не мають, я не маю до них сьогодні жодних претензій.